Я безпосередньо був спочатку всіх цих подій, які відбувалися, тому, можливо, би краще було прокоментувати те, що я бачив, і свою думку висловити. Так як ця вся ситуація ще почалася в дві тисячі п'ятнадцятому році, тобто тренер, екс-тренер на сьогодні Семикін Олексій забажав бачити на Олімпійських іграх саме той склад команди, якого, якого він вважає за потрібним. Тобто не керуючись спортивним принципом, не керуючись якимись прописаними вже на той час там системою відбору, яка пізніше була затверджена і міністерством, і Національним олімпійським комітетом, хотів бачити зовсім інший склад. І після завойованої ліцензії на чемпіонаті світу в Мілані нами було прийнято рішення Марією Повх просто відійти від тренера, не від команди, не від дівчат, а саме від тренера, так як часом неадекватна поведінка не дозволяла бачити майбутнє саме, саме з ним. Тому що на той час була дуже достойна ще спортсменка Ахадова Світлана, яка також хотіла боротися за путівку, за ліцензію, але її чомусь ніхто не чув і взагалі не сприймали її як серйозного спортсмена, який міг би підсилити човен. Тому ми вирішили об'єднатися з Світланою і таким чином згуртуватися і все-таки спортивним принципом показати, що треба четвірку готувати сильніших дівчат. Оце ми намагалися робити. От, але це не входило в плани Олексія Семикіна, так як я вважаю, що в минулому році була е, ситуація, і це все і сьогодні так розвивається, що це е, підготовка була до переходу екіпажу, готового до Азербайджану.
У вас є інформація, чи ви просто припускаєте?
От. Е, інформація тільки є, я вважаю, неприпустима, що вже в цьому році е, Олексій Іванович, будучи на, на посаді старшого тренера, їздив до Азербайджану на Кубок президента на оглядові змагання. Тобто, де спортсменів оглядали, і це були спортсмени, які на той момент були в штатній збірній команди України.
Тобто наші спортсмени з ним їздили.
Наші спортсмени з ним їздили, і це були Горлова Анастасія, це був Семикін Іван і Кузьміч Даніл.
А хто сам?
От, тобто Вважаю, що це неприпустимо для тренера. От. Тому рахую, що правильно зробили, що в минулому році все-таки, все-таки від'єдналися. От. І дали е, можливість всім спортсменам проявити себе, тобто за спортивним принципом відібратися в команду. Я рахую, що це тільки професіональна була. Тут е, взагалі тренер е, Олексій Іванович просто поділив особисті якісь амбіції, поділив з професійною роботою. Тобто його завдання було згуртувати колектив, незважаючи на те, в кого який характер, хто як працює, але е, не, не ділити спортсменів на своїх і на чужих. І одна із причин була це конфлікту, це те, що на той момент було прийнято рішення все-таки готувати четвірку, а не двійку. Шанси були і в Анастасії Тодорової з Машою Повх виступити і в двійці. І дуже непогані вони за це заявили на європейських іграх, де історично завоювали для нашого виду спорту першу бронзову нагороду, єдину поки що. От. Ну, прийняли таке рішення готувати четвірку, окей, але е, тим складом, який тільки би запропонував Олексій Іванович. Тому на це е, ми не могли погодитись, так як, можливо, би далі це був би не спортивний принцип. Першим порушенням було виставивши екіпаж на чемпіонаті України четвірку в складі Кічасова, Ахадова, Тодорова і Грищун. І після того говорив, що це дійсно найсильніший склад. Це і найкраще показали результат часовий. Скажу, що в нас в Дніпропетровську для командних човнів просто немає точної дистанції. Тобто вони вже фактично стояли на шість метрів попереду, а це вже йде пряме порушення і фактично більше секунди можливо відразу додати до того результату, якого показали. При тому, що кажучи, що там не було вітру, чи там було там, е, дівчата говорили проти зустрічного вітру. Е, є відео, яке підтверджує, що там нічого не було, ніякого зустрічного, навіть на старті був попутній вітер. Тому я скажу, що дійсно за системою відбору це було грубе порушення. І так як дівчата виконали ряд етапів відбору, це і Кубок України, це і перший етап Кубка світу, і другий етап, де визначалися самим же Олексієм Івановичем склади команд, він розписав і чітко виконувалися ще тоді його вказівки. Так вийшло, що саме на етапі в Дуйсбургу човен в складі Повх, Ахадова, Тодорова, Грищун показали часовий показник і завоювали золоту медаль. Тобто це був дуже серйозний аргумент для того, щоб і міністерство, і Національний олімпійський комітет е, був за цей варіант. В Чехії також була дуже гарна боротьба, але не вистачило там декількох сотих секунди, де знову ж таки Кічасова, Повх, Тодорова, Грищун також боролися. От. Визначили кращих, все. На цьому потрібно було зупинитися, відкинути всі амбіції, працювати далі. На що Семикін Олексій порахував неможливим і через якісь особисті свої інтереси взяв на себе відповідальність і втягнув дівчат в цю всю возню, яка отак от закінчилась, чесно кажучи, після Олімпіади, мабуть, багато хто ну, зрозумів, що цього не потрібно було робити. Ну, я рахую, що федерація в цій ситуації спрацювала досить неоднозначно, тобто однобічно, підтримуючи там один, один тільки варіант, тобто її би завдання навпаки ще до цього конфлікту, коли він ще тільки-тільки розвивався, завдання федерації було би навпаки згуртувати колектив, і в нас було не одне тренерське засідання, де, де вже ці питання були, можливо було б їх ну, розв'язати. От. Цього не зроблено було. Я рахую, що звільнивши, звільнивши когось там на, на міністерство, на, на все от такі от сьогодні е, приймає негативно, от, от дівчата там і тренер там сьогодні все на міністерство спирає. Я рахую, що це неправильно, бо за останній рік міністерство виконало всі умови і зробило максимум з того, що воно могло би зробити. Тобто були забезпечені в повному об'ємі і збори, і закордонні, і чітко виконалась система відбору. Тобто тут, тут потрібно ще час, і я думаю, що час ще в найближчому майбутньому покаже, як, як би можна було вирішити це все ще, ну, завчасно.